Доброго здоров'я усім! Існує постулат, що медицина лікує людей, а ветеринарія – людство. Отже, сьогодні, напередодні Дня ветеринарного працівника, ми поспішаємо до П'ятихатської державної ветеринарної клініки, аби зустрітися з одним з таких фахівців. Тут е, дуже добре знають одного чоловіка, якого любовно кличуть дядею Васею. Це Самусенко Василь Дмитрович. Саме з ним ми будемо говорити про його роботу і про його долю в ветеринарії. Василь Дмитрович, для вас ветеринарія – це захоплення, яке переросло в професію, покликання чи щось третє?
Для мене ветеринарія – це все моє життя. Ветеринарною медициною я захопився ще в дитинстві. Тьотя моя була Чеботарьова Віра Тимофіївна у селі Мар'янівка в колгоспі «За мир» П'ятихатського району була ветеринарним лікарем. І з дитинства я теж мріяв про ветеринарну медицину і завжди хотілося лікувати тварин, бути на сторожі і ветеринарного бар'єру, боротися із хворобами тварин.
Ну, якщо це ви говорите про дитинство, то я так розумію, що ви дуже маленьке влюбили, що там, мабуть, домашніх тварин, чи як, що це почалося? Бо тітка тіткою, ну я розумію, що працювала, що ви на роботу до неї ходили, чи як?
В колгоспі «За мир» була друга молочно-товарна ферма. Мама моя, Самусенко Лідія Тимофіївна, працювала на фермі обліковцем. А тьотя моя, ця Чеботарьова Віра Тимофіївна, працювала на другій молочно-товарній фермі ветеринарним лікарем. Я завжди до їх приходив, допомагав. Тоді ще в оті роки, сімдесяті роки, там шістдесят п'яті роки, тоді ще доярки силос носили рептухами, коров доїли вручну, носили комбікорма мішками. А тьотя поряд була, у неї був там ветеринарний пункт, і в тому ветеринарному пункті зберігалися всі ветеринарні препарати. Вона давала коровам уколи, ставила капельниці, і я тут біля неї завжди допомагав, набирав препарати у шприци. Тоді ще тільки починалися пластмасові оці шприци, і всі оці препарати, вітаміни вводилися шприцами, а крім того, помагав.
Ви не боялися, перепрошую?
Спочатку боявся. Спочатку боявся, навіть перший раз зробити укол корові. Я так дуже боявся, так сильно переживав, а потім якось вийшло, і все пішло, слава тобі, Господи, і все було добре. І завжди допомагав там і тьоті у ветеринарних цих ділах, помагати там, піди, Вася, зроби укол там отій корові, піди, Вася, однеси таблетки ото бутиляті. Ну да, оце отак.
Якісь доручення такі дрібні вам доручали?
Дрібні, да, да, так, так, дрібні доручення я виконував і завжди їм допомагав. Мамі допомагав молоко приймати від, від доярок, бо тоді молоко приймалось. На другій молочно-товарній фермі був е, охладитель, де з усіх е, двох ферм, із нашої другої молочно-товарної ферми, і з першої молочно-товарної ферми звозилося молоко, охлаждалося, а потім везлося на молокозавод у місто Жовті Води.
Угу. Тобто у вас якось бажання стати ветеринаром виникло природньо, само собою, так?
Так.
У вас інших варіантів не було?
Варіантів не, не було, я так полюбив, а крім того, це ж е, хотілося, щоб і, і котики не боліли, щоб і курочки не боліли, щоб і, і свині не боліли, і собачки не боліли. І, і хотілося допомогти, і воно якось у мене з дитинства так склалося. Да, пішло, пішло, і я теж зробився ветеринаром.
А яким чином це відбувалося? Куди ви поступали?
Я поступав, е, е, значить, тоді таких учбових закладів не було, там шістдесят восьмий рік дуже таких закладів не було, де б ми могли поступити, а е, сільськогосподарством, е, оцим е, підприємствам, колгоспам нужні були, е, ну, от щас, е, ну, прямо завтра ветеринарні спеціалісти. І я у шістдесят сьомому році поступив і закінчив е, Маломихайлівську середню, Маломихайлівську однорічну ветеринарну школу.
А де це воно?
Це було село Маломихайлівка, а ця ветеринарна школа була від Міністерства сільського господарства України. Я там учався, навчався по направленню, закінчив я школу, вернувся сюди у П'ятихатки. Тоді були, не було ветеринарних лікарень, були ветеринарні станції. Я вернувся сюди, і мене направили в колгосп «За мир» П'ятихатського району, і я там пропрацював. Потім мене призвали в армію в шістдесят дев'ятому році, в сімдесят першому році я вернувся з армії і прийшов назад у колгосп, і до сімдесят дев'ятого року я працював у колгоспі «За мир» старшим ветеринарним фельдшером. В колгоспі «За мир» тоді утримувалося дуже багато скота. Було чотири з половиною тисячі овець, п'ять тисяч голів свиней різних категорій, потім було дев'ятсот корів, П'ять тисяч молодняка великої рогатої худоби. Ветеринарних спеціалістів були оце я, старший ветеринарний фельдшер, потім Чоботарьова Віра Тимофіївна, потім Сорока Григорій Фокович і ще був Скляренко Іван Іванович на свинофермі. Оце вони, Скляренко без, був санітаром без образування, Сорока був, він закінчив ще при Будьоннов, при Будьонновській армії, закінчив курси коновалів, і в нього такий був документ, який гласив про те, що він коновал і може працювати з тваринами. Віра...
Я думаю, що це жарт, коновал.
Да.
Ні, це така була спеціалізація.
Ні, ні, це, це правда, це правда. Так у його було написано, синій такий листок, і на тому листку було це все так написано. Він теж довго працював і, і помер ветеринарним фельдшером. І, коротше говоря, всі працювали. Віра Тимофіївна, це ж тьотя моя, закончила теж цю спеціальну однорічну школу ветеринарних фельдшерів і теж працювала в колгоспі. І оце я їх очолював усіх, і оце так, таке ми о, о, стадо велике обслуговувало. Потім я пішов у армію, вернувся з армії. У нас у районі в П'ятихатському був е, головним лікарем і головним інспектором ветеринарним П'ятихатського району був Січовий Юрій Васильович. Січовий Юрій Васильович, коли я вернувся назад із армії, він приїхав до нас у колгосп і пригласив мене, щоб я працював у П'ятихатській, ну як би сказати, ветеринарній станції. У нас був поряд із нами, з селом Мар'янівкою, був поряд ветеринарна дільниця була поряд, Саврівська ветеринарна дільниця. Мене туди, він мене вговорив і прийняли туди на півставки у дільницю ветеринарним фельдшером. Я там працював на півставки для того, щоб міг видавати всі державні документи, бо багато одгружалося тоді тварина, їздить у П'ятихатки, в Савро, це було накладно. І я видавав там ветеринарні документи, і тоді вже у колгоспі «За мир» я так і працював старшим ветеринарним фельдшером.
Тобто вас підвищили?
Да, підвищили. І я це тут працював і там працював до сімдесят дев'ятого року.
А що трапилося в сімдесят дев'ятому?
В сімдесят дев'ятому році, в сімдесят третьому році я вступив у комуністичну партію, а в сімдесят дев'ятому році райком партії мене направив працювати у П'ятихатському районі в колгоспі Куйбишева, село Чумаки П'ятихатського району, секретарем партійної організації.
І я там пропрацював один рік, е, житла там не було, і не було мені де жити, а сам я жив е, у Мар'янівці. І потім я звернувся в райком, щоб оприділилися якось зо мною, що зо мною далі робити. Житла немає, а я діти, дитина там, жінка там, а я тут. Ну, якось воно не по-людському. Потім вийшло, постанова вийшла Дніпропетровського обкома партії про укріплення органів внутрішніх справ лучшими кадрами. На той час вже в мене був орден слави третьої степені.
Це за що?
Е, ну, за роботу.
За роботу?
За роботу в мене вже був, тоді я вже був нагороджений орденом слави третьої степені. І, коротше говоря, мене визвали в райком і сказали, що є постановлення Дніпропетровського обкома об укріпленні органів внутрішніх справ кращими кадрами, ми хочемо тебе направити служити в органи внутрішніх справ, у внутрішні війська. І із з кінця сімдесят дев'ятого року я прослужив у внутрішніх військах двадцять шість з половиною років. Я ще хотів служити, але мене комісували, оскільки дали мені третю групу інвалідності.
А де місце вашої служби було?
Я служив, у нас була там база, де продовольственна і віщова база при колонії номер двадцять шість. І я там служив начальником відділу забезпечення.
Тобто ви ветеринарією оце ці двадцять років не займалися?
Я не займався ветеринарією. В дев'яносто сьомому році я вийшов на пенсію, отримав третю групу інвалідності і був вдома, відпочивав. А потім в дев'яносто дев'ятому році мене побачив Січевий Юрій Васильович у селі Мар'янівка. У мене там будинок. Він мене побачив і каже: Вася, чого ти гуляєш? Ветеринарних спеціалістів не вистачає, а ти гуляєш. Немедленно завтра до нас у лікарню в П'ятихатки і будеш працювати у Мар'янівці ветеринарним лікарем.
І він вас повернув.
І він мене назад повернув. Оце у дев'яносто дев'ятому році. Я прийшов е, і з дев'яносто дев'ятого року працюю у П'ятихатській.
Це двадцять чотири роки, так?
Да, ці двадцять чотири роки я працюю знов у ветеринарній службі П'ятихатського району.
От дивіться, у вас є з чим порівняти. Коли вам краще, комфортніше працювалося, зараз працюється, чи тоді, до того, як ви кинули, будемо говорити, ветеринарію? Тоді інші часи, безперечно, були, але люди ж, мабуть, залишились ті самі чи ні?
Ну, як би сказати, Не хотілося мені йти служити, як би ото так сказати.
Ви були змушені, да?
Да, бо я був змушений, бо раз ти член партії, ти повинен виконувати вказівки партії. Тобі партія приказала, і ти пішов, і ти там служив. Що тобі казали, ти там робив. Я дослужився до подполковника, закончив іще Львовську спеціальну середню школу М В Д С С Р. І, коротше говоря, це я пропрацював і прийшов сюди назад, вернувся. Ну, мене завжди як тягло до ветеринарії. Да. І коли я прийшов, уже Юрій Васильович зробився стареньким, він вийшов на пенсію, тоді став начальником Пруненко Андрій Павлович, і тоді вже зовсім стали другі вимоги, стали якось більш внимательніше відноситися до ветеринарних спеціалістів, наділили їх інспекторськими правами, і ветеринарна служба якби стала контролюватися із боку держави. Всі виконували ветеринарні вказівки, і ветеринарна служба забезпечувалася біопрепаратами, ми робили щеплення, нерадівих ставили на місто, як би сказати. Ну, оце все проходило так, що і завжди нас привітали. Е, у нас у Мар'янівці ветеринарний участок, і там дуже-дуже багато грамот, подяк. І одною з такою грамотою, оце вже у після, як би сказати, пенсіонне своє время, я пишаюся тією грамотою, що мене нагородив Вербицький. Вербицький тоді був, ну, як головним ветеринарним спеціалістом України. І тоді мене за високі показники в роботі по боротьбі з інфекційними захворюваннями мене нагородив грамотою Вербицький. Я цією грамотою дуже пишаюся. Вона в мене там <laughs> на, на першому місці. Потім якось воно підключилося, це депутатство у сільській раді, і тоді мене ще нагородили від імені Верховної Ради, нагородили медаллю за розвиток цієї сільськогосподарської інфраструктури. І
Так ви нагороджений, перенагороджений, да? Вас уже можна на п'єдестал при житті ставити, ні?
я, я цим дуже так не хвастаюся, це що зараз таке, як ви до, до слова так сказати, а це, а цим я не дуже хвастаюся, і я просто, як сказати, що, як сказав Господь, що возлюби ближнього свого, як себе.
До слова, да?
Я всіх люблю, хто коло мене, і хто поряд зо мною, і спеціалістів ветеринарних, і Людей, ті, які власники, які утримують тварин, вони дзвонять завжди. Ніч, не ніч, день, не день, всі дзвонять, всі хочуть отримати консультацію, або сталося якесь таке лихо в людини, і вони всі хочуть отримати консультацію от прямо зараз, пів дванадцятого ночі.
І ви завжди на зв'язку.
І я завжди на зв'язку, да.
Василь Дмитрович, два слова, будь ласка, розкажіть, якщо можна, згадайте якийсь найнезвичніший випадок із вашої практики. З чим він пов'язаний?
Саме страшніше для мене було, як тільки я став, закінчив школу ветеринарну і приїхав у село Мар'янівка, і десь, я не пам'ятаю, там рік чи два пропрацював, і вийшло так, що бичків таких, бугайців, вже там кілограм по чотириста, у колгоспі десь було, може, голов так сто п'ятдесят — двісті. І от там свиноферма в Мар'янівці є, і за нею там є така названня, така балка, називається Криничувата балка. І в тій Криничуватій балки главний зоотехнік зробила загін, людей туди послали, і все було добре, і випасалися ці бички. І вони вже були там кілограм по чотириста. І от, коротше говоря, а тоді в колгоспі наряд був шість часов, шість годин ранку. шість годин ранку, щоб ти вже стояв на наряді, тебе немає, то це вже переполох. І ми стоїмо на наряді із главним зоотехніком, Величко фамілія було. І стоїмо, коли прибігає скотник вітіля, пастух, і весь такий стривожений, сорок бичків пропало. Отаких бичків по чотириста кілограм. Ви представляєте, що це таке? Це, це я навіть не знаю як. Головою колгоспу у нас тоді був е, е, Похил Григорій Олексійович. Ну, він зразу ж забирає мене і зоотехніка главного. Приїхали ми туди ж, до того загону, дивимося, а в загоні отакі гори, сорок бичків лежить. Ну, я ж зразу туди в загін, він: Вася, що, що таке? Ну, в смислі, чи вони отравилися, е, траву якусь ядовиту поїли, чи що. І я заскакую туди і дивлюся, а в їх оце на передніх лопатках отакі понадимані гори, такі великі. Я зразу став придавлювати, а воно така крепітація. Я зрану ж поняв, що це емкар.
Що це?
Це таке сильне інфекційне захворювання, називається емфізематозний карбункул. Воно йде сибірка, а потім емкар після цього.
А де вони могли набратися такого?
А оце ж у нас перед цим буквально пройшов сильний ливень.
Сильний ливень пройшов, а тільки зробили там греблю, загатили, ну, щоб ці ж бички ходили туди пить воду. І, а ці ж пастухи там пасли, і по всій вероятності там вимився цей роками, який там хранився, а ми не прививали проти емкара. І тут же ж, я кажу, це емкар, а нема ж ні скальпеля, нічого розрізати, подивитися. Емкар, значить, це він називається шипча, шипящий карбункул. Ну, що він отак розрізать, і воно шипить, отака піна, піна. Ну, коротше говоря,
Вони, я перепрошую, були мертві вже на той момент?
да, сорок голів. Ну, цих же ж вигнали, погнали пастися, ці осталися. Ми з председателем поїхали ж до контори, бо телефон був тільки в конторі. Приїхали, я ж доложив у район Юрію Васильовичу Січевому, що кажу, Юрій Васильович, у нас така проблема, це таке нещастя, я подозріваю, що там емкар. А він, та де він міг там узятися? Він каже, ну, зараз ми возьмемо, возьму зараз епізоотолога районного і приїдемо. Тоді був Телешон Володимир Іванович цим главним епізоотологом. Приїжджають вони ж туди, і теж такі очі, і дійсно ж це ж емкар. Ну, зразу одібрали патматеріал, направили в лабораторію. Ну, буквально тоді через два дня привезли сиворотку, прокололи ми їх, а потім вже все время прививали усіх оцих животних проти емкара. Оце для мене було саме таке страшне.
Як для молодого фахівця ще?
Да. А крім того, поряд із нами там ще був там село Запорожець. І в селі Запорожці якось завезлася, ну, якась там жінка, яка працювала там поряд, ну, там на свинофермі працювала, і вона поїхала у Одесу до родичів, і з Одеси привезла м'ясо, а м'ясо було поражене європейською чумою. І, коротше говоря, вона принесла оте м'ясо своє, не доваривши єся, привезла на ферму, заразила свиней, а ми ж поряд в угрожаємій зоні. І я практично за сутки усіх оцих свиней, починає з трьохмісячного віку, усіх свиней попрививав, у нас було десь там біля п'яти тисяч свиней. І да, то в мене такі пухарі були на руках, ну, слава Богу, врятували.
Ну, порятували?
Ми, ми все було нормально, там приїхали, все те унічтожили. І, і зараз ми проїжджаємо на село Савро, поряд там село Савро, це нашого П'ятихатського району, а оце село це Запорожець, воно Криворожського району. То приїхали, все там унічтожили, все там до сих пор руїни так і стоять. І башня стояла, ну вже її зрізали. І так і до сих пор з правої сторони, тільки заїжджаєш за посадку, починається село Запорожець, і там зруйновані ці свиноферми. Свиней там більше не держать. А ми своїх свиней врятували, слава Богу, все пройшло благополучно. Ну, під кінець вже привезли тоді мені шприц автомата, то я все время шприцом, тоді були шприци, стекляні шприци, і все время по два кубіка бігунком одганяв і бив, а поряд ходила Свинарка і мітила свиней. Що ти вдарив, помітили. Оце отак. А потім все прививали проти чуми свиней.
Василь Дмитрович, ну я розумію, що за вашу практику дуже багато різних цікавих випадків і з багатьма фахівцями, ветеринарами вам зводила доля. А що б сьогодні, напередодні свята, ви хотіли побажати вашим колегам і собі в першу чергу, мабуть, теж?
Собі я бажати не буду, хай мені побажають такі самі колеги, як і я, хай побажають мені, що вони там мені побажають. А всім колегам хотілося б побажати міцного здоров'я, по-перше, радості в роботі і радості в житті. А хто має онуків, радості в онуках. І щоб всі ми жили, а саме найперше побажати миру нашій вільній, рідній Україні. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за інтерв'ю.
І вам дякую.